Казка про козачку Ганну, її дітей та святого Миколая. Сталося це тоді, як козаки намірились нову церкву будувати у старому селищі Самарі. Жила в Самарі козацька вдова Ганна з дітьми, дочкою та двома синами-близнюками. Чоловік її на Січі козакував, та вже років 7 тому запропав. Ну, воно, звичайно ж, усі люди, усі під Богом ходимо. Так і його доля склалася. Потрапив у полон до татар. А тоді, мабуть, на галерах загинув. Звичайно, жінці від чоловіка тільки й залишилося, що діти. Оленка, Василько та Семенко. Ганна їх пестила, голубила й жаліла, працювати не змушувала. Хлопці цілісінький день на вулиці гуляють, набешкетують, сусіди на них, бува, скаржаться, а вона: «Йой, сусідоньки, гріх на душу не беріть, сиріт не ображайте». Ну, ті й підуть, як прийшли. Хлопці ж знов за своє. Собак ганяють, з іншими хлопчаками б'ються, яблука з чужих садів обривають. Доньці ж Ганна на свята зі своїх статків обов'язково щось купить. Чи намисто, чи то стрічечку в косу. Сидить дівчинка у хаті, у відро з водою собою милується. Щоб матері допомогти, по хаті й не думає. Сусіди дивуються, а мати своє. Нехай сирітка життю радіє, скільки зможе. Поки є в мене сили, мої діти не голодуватимуть. Якось по весні пішла жінка до церкви свічечку за чоловіка поставити. Вона, бідолашна, все сподівалася, що не загинув він, тож і ставила йому свічки за здоров'я. Сама, значить, у церкву, а дітей вдома залишила, бо спали вони.
От тільки вона з двору, як на подвір'я дідок заходить. І такий старенький і білий, наче снігом припорошений. Одягнутий чистенько, та як бідно. Сорочка аж світиться. Торбинка за плечима легенька, за вітром летить. Зайшов, значить, на подвір'я цей дідок і в двері стукає. Раз постукав, ніхто не відповідає. Другий теж. Він з усіх старечих сил, як загрюкотить. За хвилину чи дві діти почули. Двері відчинили, дивляться, дідок незнайомий. Ти хто? Похмуро питають близнюки. Їм, бач, не сподобалося, що розбудили їх удосвіда. Перехожий я, мовить дідок тремтячим голосом. 2 дні нічого не їв, то хотів у хазяйки хлібця попросити. А тут Оленка виходить і так собі зверхньо каже. Багато вас, каже, тут походжає. Матуся дні й ночі працює, щоб нам гарно жилося. Навіщо нам якісь чужинці? А дідок знову просить, та вже так жалісно. Василько з Семенком перезирнулися. Один одного підштовхують. Дідка виганяти готуються. А сестрі набридло слухати старого. Схопила вона суху шкоринку, дідусеві під ноги кинула. Бери, кричить, і не набридай більше. Підняв дідусь шкоринку та й каже: Пізнаєш щастя тільки тоді, коли задля людей христорадничати підеш. Злякалася дівчина, за братів сховалася. А Василько озлився, кричить: Нащо ти, баран вифлеємський, нашу сестру образив? Ось ми тобі зараз. А Семенко вже й камінь схопив, щоб у дідуся кидати.
Старець тільки оком повів. Діти й завмерли. Похитав дідусь головою й каже Василеві: іноді словом можна вразити сильніше, ніж зброєю. Зрозумієш – твоє щастя. Не зрозумієш – згинеш. І до Семена мовив: а в тебе на долі написано, що душогубом станеш. Ге-ге. І пішов собі. А вони, наче остовпілі, тільки очима кліпають. Прийшла мати з церкви, а діти хлипають, допомоги просять. Жінка туди-сюди по сусідах, чи не бачили дідка, такого й такого. Сусіди дивуються. Не приходив, кажуть, і не бачили. І що б ви думали? З того часу змінилися діти. Тихі стали, матері у всьому допомагають, розмовляють ввічливо. Щоранку до церкви ходять, гріх замолюють, що образили стару людину. Ганна й зовсім змарніла, все лиха чекає. Вже й обітницю дала. Як мине дітей біда, то вона всі гроші, що від чоловіка залишилися, на нову церкву віддасть. Скільки воно там минуло, чи то 5 місяців, чи 6. Усі діти чекають на подарунки від святого Миколая. Кожен мріє щось за свою гарну поведінку отримати. Тільки Ганнині діти ні на що не чекають. Нам, кажуть, нічого й сподіватися. Погано поводилися ми у цьому році. Нас святий Миколай обмине або й покарає. От у святкову ніч помолились вони і спати полягали. І наснилося Ганні, ніби приходить до неї дідок старенький. І такий білий, наче снігом припорошений. Одягнутий чистенько, але так бідно. Сорочка аж світиться. Торбинка за плечима легенька, за вітром летить. Подивився на жіночку уважно й рече: Бачу, бачу, що діточки твої змінилися. Ось і прийшов. Будуть у мене і для них подарунки. Оцей для дочки твоєї. І подає клобук чорний. Нехай навчиться за інших уболівати, нещасним допомагати. А цей подарунок для Василя. І протягує кобзу. Сподіваюсь, стане він кобзарем. Пісні, якого нашу землю на весь світ прославлять. А буде потреба, то й мужність і віру в душі людей вселятиме. За собою над подвиг покличе і до перемоги поведе. Ну а це для Семена торбинка з цілющими травами. Навчиться він тіло лікувати, зрозуміє, яка плоть людська нікчемна, то й не зможе заподіяти щось лихе жодній живій істоті. Нехай же більше твої діти не грішать, і Бог їх простить. Зник дідусь, а Ганна прокинулась і не розуміє, чи то наснилося їй, чи то насправді було. Кинулася до дітей, бачить, лежить біля кожного торбинка. Вона у торбинку зазирнула й перехрестилися. У дончиній торбі клобук чорний лежить. У Василя кобза, а в Семена трави цілющі. Зрозуміла тоді Ганна, що то сам святий Миколай до них приходив. Впала на коліна, помолилася Богу та святому Миколаю, подякувала, що простив. Потім дітей збудила, про все їм розказала. Малі подарункам дивуються, запевняють святого Миколая, що завжди добрими християнами будуть. Більше Ганна не вагалася. Наступного ж дня доньку в монастир відправила послушницею. Василь на Січ поїхав у науку до козацьких кобзарів. А Семенко несподівано на площі, де будівництво церкви розпочалося, зустрівся із знахарем.
Чи тому хлопчина сподобався, чи розгледів він щось у Семені. Тільки взяв його й учнем. Як розійшлися діточки по науках, виконала Ганна свою обітницю. Усі гроші, що в неї були, на нову церкву віддала. А наступного дня повернувся її чоловік, та ще й з грошима великими. Визволили його козаки-побратими з неволі. А на зворотньому шляху добре пошарпали галери татарські і здобич велику отримали. А грошей тих не на церкву, а на цілий собор вистачило. Величний, із 9 банями і без жодного цвяха. Та він і досі стоїть. Ви приїжджайте до нас. Ласкаво просимо.